Дитячий садок «Райдуга» представляє. Мов яблучка рум'яні, веселі, мов струмок, запрошують малята на відео урок. Веселих цих маляток недуги не беруть. Малята здоров'ята, усіх так зовуть. Привіт! Запрошуємо тебе на STEM-тиждень. Будьмо здоровими! День четвертий. Масаж для вушок. Послухай, яка гарна музика. А що тобі допомогло її почути? Так, вуха. Саме вони дозволяють чути всі звуки навколишнього. На вушках знаходиться багато чарівних точок, масажуючи які ти додаєш сил своєму організму, допомагаєш роботі внутрішніх органів, покращуєш слух. Пропонуємо тобі масаж вушок під веселий віршик «День народження слоненятка». Техніка виконання. Від мізинчика, а потім іншими пальчиками загинаємо вушка вперед. Захопити кінчиками вказівного і великого пальців мочки вух, силою тягнемо вниз. Ввести великий палець в зовнішній слуховий отвір, вказівним притиснути козелок, робити здавлювальні та обертаючі рухи. Щільно притиснути долоньками вушка. На день народження до слоненятка прийшли веселі мавпенятка, левеня та верблюжа, останній приповзла змія.
Стали слонятка днем народження вітати, його роки рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Днем народження вітать. Щоб подарунки дарувати, треба за вуха слона потягати. Один, два, три, тягни. Потім гості всі гуртом пригощались пірогом. А змія хитрюга пошепки каже слону на вухо: Слоненятко, дружочок, можна мені найбільший шматочок? Від такого вітання у слона голова обертом пішла.
Роби масаж вушок та будь здоровим!